Я хотіла запитати у вас, чи знаєте ви когось із відомих людей? Ну, наприклад, щоб от його точно знав хоча б хтось один в залі. Будь-яка відома людина. Ну, наприклад, давайте почнемо з мене, я скажу Ісус Христос. Знають таку людину в залі? Ну, я впевнена, що точно всі знають. А якщо я скажу, наприклад, Менделєєв, знають про такого в залі? Хто такий Менделєєв? Хімік, добре. Той придумав, той дядя, який придумав таку таблицю, яку вам доведеться вчити в школі, да? Окей. Хто із вас знає когось із відомих людей? Я точно думаю, знаєте, підлітки особливо, можливо, діти ще не всіх знають.
Серце.
Серце? Я не зрозуміла.
Ілон Маск.
Ілон Маск, так. Хто ще?
На, наша мама, наша тато, наші бабці.
Так, дійсно, вони відомі. Їх тут в цій церкві точно знають.
Робот.
Добре, а давайте таких, знаєте, всесвітньо відомих, щоб їх багато людей знало. Хто?
Роналду.
Роналдо, окей. Добре. Е, зараз перед вами на екрані звичайний підліток. Він з Португалії і звати його Рікардо. І в нього була мрія. У вас є мрія у когось із вас? Я думаю, що точно є в когось мрія, так? В нього була мрія. Він, як і Рональдо, хотів стати відомим футболістом. І він для цього дуже багато працював, він бігав на тренування і на вихідних, і після школи. І, ви знаєте, в нього виходило. Він почав класно грати, тренери, які його тренували, казали, що в тебе буде велике майбутнє. І він то в одну команду відому потрапив, то в іншу команду відому потрапив. І він був дуже задоволений своїм життям. І от одного разу, коли йому було вісімнадцять років, він поїхав з родиною на відпочинок. Хто з вас любить кататись на горках? А на таких особливо, з якої їдеш, їдеш потім хоба і в басейн. Любите? І от куди він поїхав на відпочинок, там була дуже така висока горка. І він вирішив, як і всі підлітки, з неї прокатитись з цієї горки. І він з неї з'їхав, але, на жаль, він якимсь чином не потрапив у басейн, у водичку. Він потрапив, я не знаю, як це правильно називається, об стінку басейна, він дуже вдарився. І він дуже собі пошкодив хребет, і в нього був дуже сильний струс мозку. І коли він попав в лікарню, то йому сказали, батькам сказали, бо він був без свідомості два місяці, що, на жаль, прогнози, прогнози дуже невтішні. Скоріш за все, він не те, що не зможе грати в футбол, він не зможе навіть ходити.
Це була віруюча родина, батьки молилися за нього, і коли він прийшов до тями через два місяці, він сказав: я хочу стати на ноги, я знаю, що мій Бог сильний. Він був тоді, йому було, як я вже говорила, вісімнадцять років, він вже був в такому усвідомленому віці, і він сказав: я буду кожного дня молитись Богу і просити про те, щоб він мене підняв на ноги. І ви знаєте, в його житті відбулося диво, тому що прогнози насправді були дуже невтішні, була травма серйозна і голови, і спини. Але через деякий час він не тільки встав на ноги, не тільки почав ходити, потім бігати, він згодом став дуже-дуже відомим і класним футболістом. В нього така цікава, таке цікаве прізвище, тільки не Кака, а Кака. <laughs> Рікардо Кака. І от він став дійсно грати за Мілан, він, мабуть, грав за дуже відомі світові команди. Зараз я далі переключу. А хто мені допоможе? Єв, допоможи мені поклацати. Просто переключи наступний слайд. І він був дуже незвичним футболістом. Е, зупинись на цій фотографії. Кожен раз, коли Рікардо забивав гол, він посеред поля піднімав руки догори або ставав на коліна, піднімав голову догори. І що він робив? Він дякував Богу, тому що він казав, все, що є в моєму житті, належить Богу. Все, що я зробив, це завдяки тому, що Бог мене підняв, підтримав і продовжує мене вести надалі. Далі, будь ласка. І це одна з відомих фотографій. Він забив гол, це був якийсь світовий або європейський матч дуже відомий. І всі вони на полі мають бути в своїй формі. І він, коли зняв, забив гол, став на коліна, зняв свою форму, он вона лежить. Бачите, що в нього написано? I belong to Jesus. Я належу Ісусу Христу. І це дійсно дуже класний місійний досвід про те, що як віра в Бога може допомагати в труднощах, як віра в Бога може давати сили на весь світ, заявити про те, що Бог для мене важливий. Давай ще одну, будь ласка, фотографію. Ну, це така сама. І ми знаємо багато відомих футболістів в світі. Да? Багато з них отримують награди, нагороди, багато з них отримує багато коштів. Але не всі можуть сказати про те, що це не моя заслуга, це заслуга Господа. Тому я вас сьогодні закликаю, ідіть за своєю мрією. Хтось з вас може грати в футбол, хтось з вас може малювати, хтось з вас може щось писати, а хтось може просто добре виконувати свою роботу. Але нехай вам в цьому завжди допомагає Господь. І нехай ваші думки завжди будуть про те, що вся слава в вашому житті належить Йому.